Перекривали дорогу, бо хочуть працювати. Аби їх почули, працівники закладів громадського харчування та торговельних центрів сьогодні вийшли на Театральну площу. Побувала там і наша Юлія Ніколаєва.
О 10 ранку на Театральній площі почали збиратися люди.
Не працюємо, як з 24 березня, як заборонили працювати, не працюємо. Вважаю, що потрібно не встановлювати вибірковий карантин, якось утримуватися і сплачувати податки. Персонал весь вже розійшовся, а працювати нам не дають.
За все платимо, всі податки, оренда, за все, за все. Допомоги від держави нема. Кожен місяць я виплачую 600 гривень за торговельний збір, плюс і пенсійний ЄСВ 1320 за себе, плюс 1320 за найманого працівника продавець, плюс військовий збір 90 гривень, податок з найманого працівника 1080 гривень і плюс вся оренда.
Ми зібралися і представляємо ресторанну сферу на цій площі, знову відстоюємо свої права на працю. Великі збитки, так далі не можна, ми не виживемо. Будемо виходити стільки разів, доки ми не почнемо працювати. Нас не почують і взагалі не буде порядку.
За словами представника Української асоціації рестораторів Сум Валерія Жукова, учасники акції зібралися на Театральній площі через соціальні мережі.
Не меньше 300 человек, я думаю, до 500.
Не менше 300 людей, я думаю, до 500. Наші вимоги – ми хочемо працювати, досить зачиняти одні й ті ж галузі безкінечно.
Наше главное требование – мы хочемо працювати. Досить, досить зачиняти одні і ті же отрасли бесконечно.
Ми не витримуємо, ми стаємо банкрутами, ми втрачаємо працівників, ми втрачаємо бізнес.
Мы уже не выдерживаем, мы разоряемся, мы теряем сотрудников, мы теряем бизнесы целые.
Тому ми вимагаємо дати нам чіткі правила якісь, виписати їх. І друга вимога – включити нашого представника в органи чи комісії, які слідкують за входженням і виходом із зон з дотриманням карантину, щоб ми бачили все це із середини.
Поэтому смотрят и следят за вхождением и выходом из зон, соблюдением карантинных норм, чтобы мы видели это все изнутри.
Далі люди рушили від Театральної площі на перетин вулиці Кооперативної та Покровської площі. Там учасники акції перекрили дорогу. Через це стали тролейбуси, які курсували через дану ділянку.
15 минут. Ніхто не скаржиться, хто скаржиться, хто не скаржиться, не возмущаються, в основному, підтримують.
Одну остановку хотіла під'їхати і теж не можу. Ноги болять, ні піду, ні нічого. Хотіла під'їхати і сижу.
В справах їду. Час терпить, жду.
Учасники акції паралізували роботу комунального транспорту на 1,5 години. Приватні маршрутки та автівки об'їжджали перехрестя з нерегульованим пішохідним переходом.
Я поспішала, да, мені створилися певні такі несприятливі умови. Але я розумію людей. Хоча я думаю, аби я була якби керівником якийсь, який би вирішував цю ситуацію, я би розуміла, що мене не пропускають.
Я не маю до цього ніякого відношення. Я так само потерпаю, як і всі інші, ну просто що я не на мітингу сьогодні.
До учасників акції приїздив міський голова Олександр Лисенко, який сказав підприємцям, що подібне рішення не може прийняти міська влада. Про послаблення вирішуватимуть на сьогоднішньому засіданні виконкому. За словами Валерія Жукова, учасники акції планують виходити на подібні зібрання, поки їм не дозволять працювати. Юлія Ніколаєва, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Питання послаблення карантинних обмежень для підприємців обіцяли розглянути на сьогоднішньому виконкомі. Спочатку його призначили на 15-ту, потім кілька разів переносили. Як повідомили у прес-службі Сумської міськради, він відбудеться завтра вранці. За словами директора обласного лабцентру Володимира Збаражського, рівень захворюваності на COVID-19 на Сумщині зменшується, а чи перейде області з червоної до помаранчевої зони залежить від показників захворюваності за наступні 5 днів.
Динаміка, розпочинаючи із 6 квітня, поступово по захворюваності знижується. Вона так і далі знижується. Я вам скажу навіть, що з 19 квітня і до сьогоднішнього дня зниження захворюваності відбулося на 33%. Це дуже багато. Ми протягом 3 діб з одного з показників, це коефіцієнт виявлення випадків, ми йшли ниже рівня, передбаченого постановою 1236. Тобто ще б 2 дні, і можна було б подавати заявку в Кабінет міністрів по поводу того, щоб ми вийшли підчеркую з червоної зони у помаранчеву. І, на жаль, як завжди буває, на четвертий день, підчеркую, на четвертий день цей показник склав 21,6%. Тобто тепер, якщо завтра знову буде зниження коефіцієнта, відповідним чином іде відсчитування 5 діб.